Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Що?
Вітаємо вас,
Нічого.
Опять делаю.
любі малята! Ми дуже раді вас бачити на сьогоднішньому нашому занятті.
Дякуємо, що всі приєдналися.
Давай отак мені, щоб було.
Так, дякуємо вам. А, малята, гляньте, будь ласка, а, позаду мене ось така цікава картинка.
Вон, розмовляй. Що це намальовано?
Що ви бачите?
Що там ззаді? Ну, громко. Как.
Итак,
<laughs> Молодець.
Вірно, літак. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, літак – це транспорт, який їздить по землі, який плаває у воді, бо літає у небі?
Повітря.
квабил, повітр,
Ні, літак. Повітрі.
Повітря.
Молодець.
Так, вірно. Е, Літак – це транспорт, який літає у повітрі.
кабель,
Добре, малята.
такой кабик.
Не надо сюди музыка.
Малята, я вам пропоную пограти у цікаву гру. Хочете пограти?
Да.
Так, добре. Давайте тоді дивитися уважно на екран. Такі правила гри. Якщо на картинці буде зображений літак, тоді ви плескаєте у долоньки. Раз, два. Якщо не літак, тоді ліхтарики. Зрозуміли?
А, да.
Добре, давайте починати. Так, це у нас що?
Що це? Хлопать надо, значить.
Літак. Добре.
Літак. Плескаємо в долоні. Вірно.
Так, вірно.
А ну, достать.
А це у нас не літак.
Це м- фонарик.
Тоді у нас ліхтарики.
Фонарик. Вот так, да. Двумя руками. Молодець. Не хлопаем.
Це у нас кораблик.
Фонарики.
Це у нас не літак.
Не фонарик.
Так надо робити.
Фонарики, ліхтарики, так. Добре. А це що?
Літак. Хлопаем.
Літак, мама підказує. Так, давайте далі.
Не фонарики.
Фонарик. Чого не фонарик?
Фонарики, це у нас грузова машина.
На высоте.
Добре.
Ой.
Так, малята, молодці.
Молодці.
Малята, я вам пропоную а, сьогодні самостійно виготовити а, літак. Але для початку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Згодні?
Згодні.
Давай вот так делай, как вот тут.
Дивіться уважно на екран і будемо разом повторювати.
Повтори.
Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Вийшло?
Підготували ручки. Так, вийшло. Наші хлопці молодці.
Так, малята, а тепер погляньте, будь ласка, на екран. Що нам знадобиться для ліплення? Дощечка, пластилін синього і білого кольору і стека. Беремо ми синій пластилін, дуже-дуже розминаємо в наших пальчиках, в долоньках, зігріваємо його.
На.
І ось так за допомогою дощечки розкатуємо
Качай. Так не, вот так надо было.
до отакої ковбаски, скажімо так. Така ковбаска повинна у нас утворитися.
Ну, вот такой катай. Давай, давай.
Потім ми беремо білий пластилін,
Мам сделала.
Не поспішайте, спочатку подивіться.
також його зігріваємо. Да, подивіться, спочатку зігріваємо ось так е, пластилін білий, розкатуємо також у ковбаску.
Май.
Белый. Ты белый катай.
Ось. І потім за допомогою стеки ми розрізаємо на дві половинки.
Угу.
Потім
Давай, давай.
одну половинку розрізаємо ще на дві частини, і другу половинку також на дві частини.
Мам еще я.
Ось так.
Тьома, не поспішай.
Катай, да.
Спочатку подивись, у тебе буде час зробити. Не поспішай, подивись спочатку. Так, Лілія Андріївна.
Ось, ми беремо одну частинку
Все колбасочкой.
і її ось так розкатуємо. Дивіться, на відео там одну сторону треба трішки приплюснути, щоб вона була, одна сторона більш широка, а друга трішки приплюснута, так?
Я не бачу.
Ну так, нас тут не видно.
Ось. І те саме робимо другою частинкою.
А я не видно.
Ось так скатуємо також у ковбаски. Це будуть крила у літака. Тепер беремо ще одну частинку, робимо те саме, але е, вона буде трішки меншою, ніж крила, які ми вже зробили.
Не сторона.
Так, ось розкатуємо ось так.
Так, одні ці колбаски тоненькі.
Подожди, ее не трогай, только уже.
Вийти.
Вот так надо ее пополам поделить.
Беремо синю ковбаску і кріпимо на неї щільно крила білі. Ось так приплюснуємо, щоб о, наші крила не відпали. Ось так. І те саме робимо з другим крилом. Кріпимо їх один навпроти другого, щоб вони були рівні.
Надо.
Ось так. Вже більша частина літака нашого, нашого готова.
Так.
Ось. І беремо оцю маленьку частинку, і це буде заднє крило, ось такий хвостик.
Потому что вот это так.
Мені.
Ось так у нас виходить. Також дуже добре його ем, притискаємо пальчиком,
Не надо три, вот так надо.
щоб він не від... Ось такий літак у вас повинен вийти.
Чудовий літак. Так.
Так.
Ну, що, Лілія Андріївна, ми, напевно, почекаємо, коли хлопці зроблять, так, і надішлють нам фото.
У меня получилось.
Згодні зі мною?
Так, малята, ми будемо з нетерпінням чекати на фото ваших робіт у класрумі. Тому ліпіть.
Не поспішайте.
А, да.
Ще как.
Так, не поспішайте. О, ну Артемки вже, е, бачу, літак е, вийшов практично.
Вже крила зробив, так?
Дуже гарний. Обов'язково будемо чекати на фото готового літака. Тимурчик теж он щось там ліпить. Молодці.
Так. Батьки допомагають, дякуємо вам.
Так, дякуємо.
<laughs>
Ну,
Супер.
М, які гарні літачки.
Ну, тоді, малята. Ой, як швидко ви впоралися.
Ага, вже встигли.
Молодці.
Хлопці, дуже швидкі.
Обов'язково фото, обов'язково.
Покажіть свої літачки поближче до камери.
Да ты пальцы запечатали.
Ой, які гарні. М.
Летает.
Пусть летает, конечно.
Добре.
Да он уже
Артем, він,
Молодці.
полетел у нас.
Артем, літак то, е, Артем, літак літає чи він їздить по дорозі?
Язык.
Не надо язык ему.
Літає.
Що він так делает? делает? Що він робить? Літає, він же в повітрі.
Ану, покажи,
Кажи.
В небі.
покажи, як він літає. Отак високо, добре. Тимур, як твій літак літає?
На.
Теж високо?
Все.
Ану, покажи.
Высоко.
Ану, покажи як. О, так високо.
О, нічого собі.
Добре. Дуже швидкі у вас літаки вийшли.
Ой.
Супер. Молодці.
Давай.
Малята, заняття ми завершуємо.
Ну, какое?
Дякуємо вам, що приєдналися сьогодні до нас. Ми будемо чекати вас на другому занятті.
До зустрічі. Добре, бувайте.
А що ти? До побачення.
Бувайте!
До побачення.